Я ж е, Лариса Анатоліївна. О, е, живу ось в цьому доміку, займаюся ось огородиною, роблю в Броварській тепломережі, даю тепло е, на дома людям. Я живу сама на даний момент. Не знаю. От по, по, вже по телевізору казали, що буде війна, я не вірила, не знаю. Ну я взагалі не думала, що це може бути в, наше, е, в наш час війна. Не могла уявити, ні. Ну, вже як я ж в тепломережі роблю, нам принесли оці бумажки, що ну, там не написано було, що війна буде, ну, екстрені случаї на випадок воєнних дій. Я це прочитала. Ну, а потім вже ж як ще вони в Димерці не були, ну воно ж чуло, що чули ми вже, що війна і тут десь рядом стріляють. Так ми вже тоді пособирали валізки, документи, вещі, мило, порошок, зубна паста, водичка. Ой, це був дуже важкий і страшний день. Я прокинулася в п'ять ранку, тому що я саме їхала на роботу, моя зміна була двадцять четвертого лютого, так. О, я вже вранці вийшла на вулицю, чую, бахкає скрізь, я вже поняла, що це війна. І я єлі на роботу зібралася, і у мене таке було, така у мене була шокова е, ситуація, що, що я єлі на той автобус дійшла, о, єлі я на ту роботу доїхала, на роботі теж всі прийшли, ну вже понятно, що це війна. Була на роботі до кінця зміни, вийшла з зміни, а транспорт уже не ходить, мені додому нема чого їхати. Але які в нас в Україні добрі люди. Я дійшла, це я на Торгмаші робила в тому году. Я вийшла на Торгмаші, це ж мені треба або на Порошинку попасти. Да. З Торгмаша мені треба доїхати або до Броварів, ой, то есть до Порошинки, або на Розвилку. Автобусів немає. Я тільки підійшла, тільки руку підняла, став мужчина. Кажу, а ви їдете до Порошинки або на Розвилку? Він каже, їду. Кажу, а мене візьмете, візьму. Кажу, а скільки це буде коштувати? Він каже, сідайте, нічого не буде коштувати. Він мене довіз до Порошинки, я вийшла на Порошинці, теж вже транспорт з Києва на село не ходив. Я теж постояла, підняла руку, їхав мужчина з роботи на Калиту, довіз мене до поворота Димерського, теж ні копійки не взяв. Я йому сімдесят гривень даю, а він каже, а на що ці гроші зараз? Не взяв. І я поїхала вже додому з поворота, тут уже ж... Тут і...
Пішки ви з повороту?
Ні, теж хтось їхав, підвіз. О, а потім уже ще одну зміну я теж так само добиралася на роботу сама, а тоді вже тепломережа дала розвозку. І поки ще вони в Димерку не зайшли, о, так нас розвозка возила на роботу. Собирала по Богдановці, по Рудні, всіх людей розвозка собирала.
Вони стріляли, ми чули, о, все це чули, ну ще їх тут не було. О, а тоді вже як зайшли, все, вони перший день зайшли туди, отож, як тільки при в'їзді в Димерку, де ферма, о, е, поваляли танками е, ці стовби, і в нас світу, ще, світу вже не було. Ну, в саду сиділи наші хлопці, і одного танка спалили, а другому гусениці, по-моєму, відпали. Так е, ті повтікали назад, і вони з тої сторони вже не заходили. А тоді, я не знаю, вони, по-моєму, з Богда-, з Богдановки сюди прорвалися і десь оттуда. Люди всі поховалися, всі люди перелякані, везде стріляють. Я поїхала до подружки жити туди на Олімпійську вулицю чотирнадцятого числа. Вони вже чотирнадцятого доходили до центру. сімнадцятого числа від Олі з Олімпійської приїхала додому, у мене там п'ять курок є і три гуски, дати їм їсти. Води вже в нас не було, газу в нас вже не було, вони вже перебили. Я пішла ось в оцей домик чорнобильський, тут є ручна колонка, накачати води. Поки накачала воду, поки принесла три ходки. О, давай в хаті там щось трохи убирати, як чую по доміку тільки тюлі, пулі, тю, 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 тю. О. Я як дивлюся у вікно, так їде, по-моєму, п'ять БТРів і зразу і ззаді піхота була. І оце вони цей домик через отак навскосяк, ось сюди хотіли оті сині ворота. По-моєму, вибили сині ворота і хотіли туди заїжджати. Я просто приїхала дати їсти курам і гусам. О. Я не вирішила сюди повернутися. Я думала, приїду, попораюсь, да й поїду назад. Я ж не знала, що тут в центрі, що вони вже в центрі і що вони тут оце їздять і стріляють. Чотири БТРа і за кожним БТРом піхота йшла, мабуть, по чоловік має сім, десять, я не считала.
І стріляли, да?
Ну як, з автоматами, да. Ну і, коротше, перестрілка така була, що страх, з доміка кирпичі летіли. Це я в квартирі була. Я з переляку заховалася, отам, де ванна, де дві стіни, так як по марафоні «Єдині новини» кажуть. О, посиділа, а воно ж, думаю, тюль на вікнах мене ж не буде видно. Коли дивлюся в вікно, вони оце ось сюди по трасі і пішли. Боже, я з переляку все покинула, чую, дивлюся, там хата горить, там хата горить, там хата горить. Уже хати, ну, видно ж, це ж вони це, попадали в ті хати. О, потім, думаю, буду їхати назад до Олі, ну газу нема, світу немає, їсти нема чого, там у її батька і плита, дрова, їсти варили, в погрібі, погріб оборудований, в погрібі сиділи. О, я тільки на велосипед доїжджати до перехрестка, звідти танки бачу сунуть. Боже, я опять назад. Вже зайшла в хату, Боже, у мене, я оце як щас вспоминаю, у мене руки й ноги трусяться. Руки, ноги трусяться, думаю, як мені звідси виїхати? Ну тут уже людей не було, у нас в доміку не було ні одної людини вже. О, це. Як мені й виїхати? Ну, подождала, бачу, наче перестрілка кончилася, це, наче вже не стріляють. Вийшла, там нема, там нема, ну по центрі чую, їздять танки. Так я бігом на велосипед, да оце по цій бетонці, а тоді через село і доїхала до неї.
Це біля Кіровського магазина, біля Кіровського саду. Отож вони там рядом по вулиці їздили, але на ту вулицю не дійшли. А тут жити не можна було, Боже, там хоч свої хати, там можна щось їсти зварити, а тут що ти в цих домах зробиш? О, води немає, світу немає, газу нема, ну і нема де розпалити, бо вони ж скрізь їздять тут. Як ти навіть той костер розпалиш? Оля мене забрала вранці чотирнадцятого числа, чотирнадцяте чи тринадцяте, я їх тут ще не бачила, я ото все, що сімнадцятого числа, ото я побачила. О, а так, ну що, ми там сиділи в хаті, ми з хати не виходили, із погріба. З хати до погріба пройшли, зайшли в літню кухню, їсти зварили і в погріб. О, так я з ними лице в лице не стикалася і не балакала, і оце, оце, що я тільки тут побачила, а туди вони не дійшли на ту вулицю. Та вибухи ж весь час були, весь час вибухи були. Сиділо нас там батьки її, Вітя, я, п'ять чоловік.
І виходить, там і спали, і
Ви, да, спали там, там Вітя в неї син такий хазяїн, коврами оббив стіни, о, понаносив диванів старих, подушок, одіял, поки ще світ був, так в них там і два калорифери було, так воно прогрілося. А літня кухня є, плита є, дрова були, да і так і дожили до двадцять першого числа. Ну, Димерка ж була окупована.
скільки вона була окупована?
Десь до начала квітня, от я точно не знаю, але я додому приїхала вже, на, наша власть нам розрішила приїхати десятого квітня. От ми десятого квітня і приїхали додому. Ні, ні, ми виїхали двадцять першого числа, була двадцять першого березня, ми виїхали на, в Черкаську область, на нашу родину, да. Нам там дуже хороший староста села, дав нам хатинку з газом, світом. Були коридори зелені, да, зелені коридори були. Їхали ми двадцять першого числа. Звісно, дуже додому хотілося, ну як ти повернешся? Як ти повернешся? Прийшли, прийшли, ви, вигнали людей від себе з дому. Ну, ну, ну це, де це, хто це таке бачив? Прийти повиганяти людей всіх з хатів. Це, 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 це страшно. Ну, у нас, по-моєму, перша евакуація, ну це я точно не знаю, як я прийшла сюди по воду. Тут вийшли хлопці і сказали, а чого ви тут сидите, а не їдете? Сьогодні евакуація. Ну, я кажу, я й не знала, ну це ж треба зібратися. О, двадцять першого числа була дуже велика евакуація. По-моєму, десять автобусів і дуже багато приватного транспорту. Дуже багато приватного транспорту. Привезли нас на Бровари, а тоді вже хто куди ху, ну кому куди. Дуже велика евакуація. А вже ж я поїхала двадцять, ще була, по-моєму, і двадцять другого, і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого. Спасибі Ірині Верещук, що вона нас спасла, вивезла звідси. Ми тільки й слухали, коли буде та евакуація по радіо, світу ж не було так. А Вітя такий волі мастер, що і радіо до акумулятора присоєдинив, і це ж ми те радіо слухаємо.
Ну да, це ж там у- на Петровській вулиці, там в основному. І ще, і та і тут, ну як, е, побиті хати, що ж вони стріляли з танків, оце ж теж нам, я ж кажу, тут криші не було, вікон на другому етажі не було, в цій квартирі навіть стіни внутрішні попадали. О, але нам, дякувати, зробили кришу і вікна на другий етаж всім дали. Воно горіло, другий етаж горів. Да, я ж не бачила, що вони сюди кинули. Дали. Я ж... Боже, я зайшла, тут коло доміка стільки шиферу, воно ж горіло. Шифер весь цей горівший попадав. Е, це, е, доски всякі. Ми убирали три дні, тільки три дні убирали коло доміка. О. А тоді ще ж як кришу почали робити все з криші, почали все теж ж ті каменюки, все стягувати. М. Зразу трохи нам волонтери привезли брезентами, вкрили, а тоді осінню приїхали, зробили нам. До нас вони в квартиру ні до кого не дійшли. А оце ж фору нашу двері вибили, там брали, що хотіли. У мастерного в магазині теж вибили, брали, що хотіли. Ну це що я ба, знаю. М. Це, це що казали мені. Ми не виходили, пу- сиділи в дворі. Це так, через город е, до, з одної сторони до сусідки бігали і через забор до другої. Ну так, не бігали, а вийшли б утром здрасті, здрасті, побалакали да й поховалися. Ну як, е, що з нашим майном? Пото, воно вже дощі йшли, так це. Воно все ж е, е, протекло, і на першому етажі воно потолки попадали, і обої замочило, і потолки всі жовті. О, а на другому етажі так, ну теж ж те, все те саме, тільки ще хуже, тому що взагалі криші не було. Ну, я ж кажу, ми трохи брезентом накрили, але ж той брезент, дощ іде, воно там про- все одно затікає. Це ж аби один кусок, а так чотири чи шість кусків було. О.
Вікон не було у вас, да?
Другий етаж вікон не було, а на першому е, збереглися вікна. Там е, тільки де в когось стеклопакети е, прострелені. Да. Перший етаж більш-менш, ну, це, ну теж ж воно все позатікало, все по- ну, як, попортилось. Паркан був цілий, я не знаю, як вони мені БТРами з тої сторони його не розвалили, бо вони їхали прямо під углом. О, і я вже прийшла, е, це дивлюся в вікно, трава горить. Е, Це ж рання весна була, отаке время, ну, трохи раніше. О, сухостой горить, отам все за забором. О, о, оце ж ось, ну це і з тої сторони. О, це ж воно все, я була вдома, а воно все сюди падало.
Угу. Це постріляне, позолотало.
О. Да, я вийшла сюди, Боже, все в щебйонці оцій, з тої сторони весь двір у щебйонці. О, все в щебйонці.
Я ж кажу, к- а приїхали, Боже, я звідси, я з цього, д- д- в цьому дворі сама три дні убирала, а дівчата там убирали. Тут стільки було шиферу, стільки каміння, стільки дерева, що горіло, гвоздей. О. Це з цієї сторони квартира згоріла, і з тої сторони надо мною в Галі теж комната чи півто... Ну, одна комната вигоріла, а в другій тільки половина. О, да, оце. О, а з цих дві квартири, у, оце ця і з тої сторони, так, там пожежі не було, ну що по- з ци- вікна побиті були.
Ну, заливало тут.
Да, і, з- а Боже, лилося це страшне. Я приїхала, вже дощі були, Боже, все мокре. Сушили ціле літо, вікна відкривали.
А що те?
Ну, я не знаю, видно, як були ото світи з, з цим перепадом, так в мене мікроволновка згоріла, о, станція на воду згоріла, о, е, потім е, це, оті на, я їх і до цих пор не купила, роутери всі, інтернету, то оптику у мене проводний, а роутери оте все погоріло. Воно, видно, е, вони ж таке робили, я прийшла, Боже, все, все вже пого-, зайшла в хату, а воняє щось. Думаю, Боже, що це таке? Воняє, як дивлюся, так з-, ста-, води немає. О, ну. Е, Які па- плани на майбутнє? Жити і ждати до пе- перемоги, ждати нашої перемоги, щоб наші, наші хлопці освободили всю нашу Україну, всі, щоб всі кордони повернули. М. До- Хочу дожити до цього дня і дождатися перемоги цього дня. Оце в мене о- о- одна така, як би так сказати, мечта. Дожити до перемоги і дождатися. А плани які будемо робити? Будемо робити. Що вміємо, хто що вміє, те будемо робити. Е, да, у мене е, ставлення до росіян змінилося. Я ніколи не думала, що це живі люди можуть таке творити. Я цього не думала, що живі люди можуть таке творити. А хочу сказати, що вони правильно е, навчали своїх дітей. Щоб діти їхні не робили такого, як вони заходять до нас, насилують жінок, убивають дітей, е, мучать стариків. О, щ- щ- щоб вони такого не робили. Ну як це таке можна робити? О, це ж, видно, вони неправильно своїх синів воспитали. Щоб ці жіночки воспитували своїх дітей правильно.